У Коломиї обрали «Міні-міс дві тисячі тринадцять». Цікавинкою цьогорічного конкурсу стало те, що переможниць двоє, адже за почесний титул боролись дівчатка різного віку. Перші місця журі віддало Діані Тремтячій та Каріні Масьовській.
Міні-міс Коломия дві тисячі тринадцять Діана Тремтяча – учениця шостого класу. Дівчинці тринадцять років. Вона захоплюється танцями, музикою та книгами. До слова, останнє, що прочитала, Анна Кареніна. До конкурсу краси готувалася два місяці. Переможниця каже, хвилювалася, проте таки гідно змогла представити себе.
Я дуже щаслива, що я перемогла, і раджу всім попробувати свої сили, бо це такі враження, що не можна словами передати.
Найменша та найбільш смілива учасниця конкурсу Каріна Масьовська. Дівчинка тримається впевнено, красуня вже брала участь у конкурсі краси минулого року. Каже, здобула перемогу завдяки своєму таланту, адже вміє гарно співати.
Мені дуже сподобалося приймати участь в конкурсі. Я дуже хвилювалася перед цими виходами. Ми підтримували один одного. Мені дуже сподобалося, як, що мене підтримували, я не боялася, і підтримка всіх родичів, друзів мені дуже допомогла.
Організатор конкурсу Ліля Стойко каже, що працювати з дітьми важче, але й набагато цікавіше, аніж з дорослими.
Цього року у нас було дві переможниці, тобто дітки змагалися від восьми до десяти років, це була одна категорія, і від одинадцяти до тринадцяти років це була друга категорія. Тобто у нас є дві переможниці, і відповідно дві дівчинки будуть цілий рік безкоштовно навчатися в модельній школі і будуть готуватися до конкурсу «Міні-міс України дві тисячі чотирнадцять».
Представляли свої таланти та боролися за титул найкрасивішої одинадцять дівчаток віком від восьми до тринадцяти років. Жодна з них не залишилась без номінації. Визначили також найактивнішого вболівальника. До слова, конкурс у Коломиї та всеукраїнський відбувалися майже одночасно. Саме тому маленькі красуні виступатимуть на рівні держави уже наступного року. Свято пройшло у День захисту прав дітей. У Народному домі зібрався повний зал маленьких глядачів та вболівальників. Вони активно підтримували своїх улюбленців.